Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми поспілкуємося з Ніною Рябенко, організаторкою літературного марафону "Відсіч". Вітаю вас, пані Ніна.
Добрий день.
Оскільки ми сьогодні будемо говорити про літературу та книги, я хотіла б насамперед запитати, яку книгу ви зараз читаєте?
Я зараз дочитую книгу Наталі Заруднюк "Вовчі землі". Мені лишилося буквально там, може, 5 сторінок. От зараз якраз такий насичений період, підготовка до книжкового форуму, і я вже її мала б завершити, мабуть, неділі дві назад, а мене не вистачає просто часу і, може, сил. От, хоча я під прекрасним враженням. Тому що Наталя Заруднюк – це письменниця житомирянка, яка вчиться в нашому державному університеті імені Івана Франко, і я щиро пишаюся нею. І тепер я стала її фанаткою, тому що вона пише в дуже в класному стилі фентезі, рівень письменників міжнародного рівня, всесвітнього. Дуже здорово.
Яким жанрам взагалі віддаєте перевагу?
Я все люблю читати. Фентезі дуже люблю. Якісне фентезі, фантастику дуже люблю, полюбляю, казки. Але, звісно, читаю багато іншої. Історичну літературу люблю. Ну, в принципі, якщо це якісна література, то жанр абсолютно не залежить для мене.
З початку 22-го року і взагалі 22-го року в Житомирі відкрилось досить багато книгарень, приватних здебільшого. Скажіть, як, на вашу думку, культура читання в Житомирі розвивається?
Я вважаю, що розвивається, і я для цього роблю багато, щоб вона розвивалася і далі. От, і коли почала, наприклад, продукувати саме цей напрямок, то відкрила для себе велику кількість класних людей, які це роблять, кожен на своєму рівні, хтось на локальному, хтось більш на масштабному. І ми почали більше спілкуватися між собою, і у нас почало виходити, тому що вже третій рік поспіль у нас відбуватиметься книжковий форум. Багато партнерів, навіть з бізнесу, які допомагають кожен, наприклад, в своєму напрямку. Це не обов'язково є фінансова підтримка, це може бути послугами, але це надзвичайно важливо, щоб створити таку велику подію. І прекрасно, що бізнес читає, що це розвинуті люди, що це свідомі люди, які, наприклад, в першу чергу говорять, що вони підтримують українську літературу, українських авторів і хочуть, щоб наше місто було краще, щоб суспільство було критично мислячим, і тому вони хочуть зробити свій вклад в це. І з цими людьми є про що поговорити про літературу. Це надзвичайно розумні, освічені люди.
Ви згадали вже про книжковий форум, який буде проходити на цих вихідних в Житомирі в рамках літературного марафону. Розкажіть більше про це.
Книжковий форум Це одна із складових літературного марафону, тому що літературний марафон «Відсіч» – це сталий великий проект, в якому вже є багато різних напрямків. Цієї весни ми робили «Відсіч Крим», а от щоосені, в кінці осені ми проводимо книжковий форум. Він в цьому році втретє, що це називається уже стабільно. І коли якась така подія проходить третій раз, це вже вважається сталим проектом. Тому ми в цьому році можемо себе вітати, що в нас сталий проект, і вже видавці, автори знають про наш проект. Не потрібно пояснювати, не потрібно додатково, наприклад, якісь додавати резюме і портфоліо. Нам вже є чим, там, наприклад, пишатися якимись своїми надбаннями. І тому така от Житомир стає літературною осінньою столицею, можливо, там, наприклад, північного регіону України, скажімо так. Хотілося, щоб це так було, над цим працюємо. Постійно розвиваємо, наприклад, напрямки, тому що «Відсіч» не просто так називається проект літературного марафону, це в першу чергу боротьба українського, висвітлення боротьби українського народу із російським агресором через мистецтво, через культуру і, в першу чергу, через літературу. І в минулому році ми ще взяли тему безбар'єрності. Вона була, як я вважаю, не розкритою, тому ми її лишили на цей рік, щоб її далі продовжувати. Побачимо, як завершиться в цьому році книжковий форум. Можливо, ми цю тематику лишимо далі, можливо, щось трохи змінимо. Ну, це будуть висновки, аналізи вже після події. І тематику безбар'єрності продукуємо, і вона просліджується в подіях, які будуть відбуватися, в учасниках, які приїздять до нас в цьому році. І в цьому році у нас подолана така бар'єрність між громадськістю і владою, тому що в цьому році Житомирська обласна адміністрація долучилася як співорганізатор. І це здорово, тому що це теж не був, це в всьому світі є такий бар'єр, влада і громадськість. І здорово, коли є консолідація, коли ці два напрямки працюють в одному напрямку. Ну, у нас, в принципі, те, що ми ще досі воюємо і віддаємо відсіч ворогу, теж пов'язано з тим, що суспільство спільно з владою рухається в напрямку перемоги. Одне одного чують, допомагають, підтримують, вдосконалюють.
То відсіч – це про боротьбу.
Це про боротьбу. І про боротьбу і з собою, в тому числі, і з негативними якимись наслідками, і навіть з тим подарованим спадком, який у нас лишився за багатосотневу експансію Російської Федерації, імперії над нашими територіями.
Ви згадали про безбар'єрність. В чому буде проявлятися? В яких саме заходах? Ми говорили про те, що буде понад 50 заходів протягом цих двох днів форуму.
Угу.
В чому буде безбар'єрність?
Один із яскравих таких моментів, що багато не розказувати, до нас приїздить музей в темряві, третя опівночі він називається. Вони проведуть цілий захід, цілу подію двогодинну, на якому вони будуть і навчати, і розповідати, і в ігровій інтерактивній формі показувати, як працювати з людьми з незрячою, наприклад, аудиторією. Зроблять такий майстер-клас по читанню шрифтом Брайля, покажуть, як там, наприклад, ну, як це сказати, проблематику незрячих людей, які там, наприклад, приходять в якісь магазини чи в заклад культури, освіти. Тобто вони хочуть це все, вони це показують наочно, у них програма ця абсолютно продумана, вона в них цікаво побудована, я ж кажу, там аж на 2 години. І до того ж їхня гідеса незряча Вікторія Шевчук, вона долучиться і буде ще учасницею панелі на тематику інклюзія в літературі та культурі. І потім, що ще з приводу безбар'єрності, це, звісно, це будуть модерована розмова з авторами комбатантської літератури, тобто військовими письменниками. Це ж теж бар'єр. Як би не було, мені неприємно сказати, але проблематика переходу на українську державну мову вона стоїть вперше. На перших шпальтах ми сьогодні читаємо про конфлікти в цьому напрямку. Тому у нас буде багато подій, і панелей, і зустрічей, і вікторин лекцій про українську, про ідентифікацію, про всі нюанси української мови, яка вона може бути цікава, сучасна і яка там ще, наприклад, ділова і художня, тобто що це наша мова, і ми маємо розуміти, що це і наша зброя. До нас приїздить із Львова Марія Словолюб, це блогерка, філологиня, популяризаторка української мови, викладачка красномовства, тобто вона спеціалізується на цій темі, і в неї не, ну, в неї дуже класні лекції, як вона їх робить, як вона їх, наприклад, формує. Це буде цікаво і учням, і студентам, і дорослій аудиторії. Тобто в неї охоплення таке велике.
Розкажіть, хто з авторів буде представлений на цьому форумі?
З авторів, так, з чого почати переліку? Ну, наша Наталія Заруднюк, хотілося б сказати в першу чергу про наших. Це наша, ну, можна сказати, для мене особисто це відкриття. Вона початківець, письменниця такого рівня. Потім також пишаюся ще нашою землячкою Оленою Волинською. В цьому році вона презентує свою книгу «Мармурова жінка». Це про Олену Пчілку. Я ще не мала змогу прочитати цю книгу, але я довіряю рукописам пані Олени, тому що я читала її попередню жінку книжку про Катерину Білокур. Це буде теж цікава подія. До нас приїздить в цьому році відома поетка Тетяна Власова. Також і приїздить Тамара Горіха Зерня своєю новою книгою «Шептуха». Дмитро Калинчук, це військовослужбовець, письменник, журналіст. Володимир Шовкошитний. Буде, сподіваємося, що все вдасться і приїде наш Віктор Мойсієнко. Він військовослужбовець зараз, а так він професор нашого державного університету Франко, і дуже просто багато хто мав приїхати, і то сподіваємося, що і цих нікуди не заберуть. Тому що той перелік всі, кому ми хотіли, і Чех, і Чапай, і Гудименко. Хтось служить не може, хтось уже запланував якусь іншу собі поїздку. Багато хто працює з міжнародними, там, наприклад, поїздками, їх забирають. Ну, це здорово, тому що вони є такими, як послами від України. І вони як і військовослужбовці, як культурні діячі, письменники. Тому це здорово, що вони користуються популярністю за кордоном. Їх кличуть, і вони на міжнародних літературних і культурних подіях себе можуть презентувати і в першу чергу презентувати Україну.
А щодо цього, чи є якась певна конкуренція? Житомир все ж таки, ну, відносно Києва, Львова, де проходять такі великі форуми книжкові вже там роками, чи немає такої, ну, конкуренції між нами, між великим містом і Житомиром?
Ну, нам важко конкурувати, тому що в нас немає того попиту, як, наприклад, в Києва і Львова. Але ми можемо конкурувати, наприклад, там, із містами, які проводять такими самими обласними фестивалі. От. Ми на шляху до конкурентноспроможності, тому що Я ж кажу, це лише втретє ми проводимо цей фестиваль, верніш форум. Тому сподіваємося, що на майбутнє ми станемо більш конкурентноспроможними. Тобто про нас будуть більше знати, будуть планувати наші події, але, звісно, з великими містами, ну, це не і не потрібно навіть конкурувати, тому що в нас потік відвідувачів, які потрібні в першу чергу видавцям, в нас, можливо, за 2 дні буде стільки, скільки в Києві за кілька годин. Тобто там різні, ну там мільйони людей живуть, а в нас там аби 200 тисяч в Житомирі жило, і там якийсь невеликий відсоток, який прийде. Але скільки ж не така вже й велика кількість житомирян може дозволити собі знайти час і можливості поїхати в інше місто, в Київ в тому числі, на таку літературну подію. Тому ми маємо мати свою таку літературну подію. І не одну. І це доказ того була книжкова площа, літературна подія, яку провели наші міські публічні бібліотеки спільно із публічними бібліотеками Львова. Це якби всеукраїнський такий формат проєкт був. Було багато людей. Михайлівська знову стала книжково-літературна, і це здорово. І я ж кажу, таких подій може бути кілька. І якщо їх буде не дві навіть, і не три, а більше, будуть толоки, більш локальніші, якогось напрямку, якогось жанра. Це тільки плюс і, по суті, це наша місія, щоб таких подій створювалося більше, щоб потреб було більше. Я ж кажу, що і, до речі, в нас буде окрема подія, це презентація книжкових клубів, які є у нас в місті. І це здорово, що сьогодні люди, житомиряни, вважають за такою стильною, стильним дозвіллям це участь або бути спільнотою книжкового клубу. І коли сьогодні дорослі люди або студенти, неважливо, там, наприклад, хто по віку який, і вони разом є, наприклад, в одній спільноті книжкового клубу, ну, це здорово, це говорить про здорову націю, здорову, в першу чергу, морально і психічно. Тому що ми розвиваємося, ми говоримо про ментальне здоров'я. Ось ми таким чином лікуємо своє <laughs> ментальне здоров'я, спілкуючись, читаючи книги і обговорюючи їх. І Ми сподіваємося, що все складеться, і модератором цієї події зустрічі книжкових клубів буде Дмитро Чекалкін. Це відомий, наприклад, керівник книжкового клубу, в нього є свої подкасти, блоги і книжковий клуб. Він приїздить, він чи видавець до того, він приїздить презентувати своє видавництво і зголосився бути модератором цієї події. Керівники, засновники цих клубів, вони, звісно, знають, що це за людина, і їм, наприклад, самим цікаво вже, щоб ця подія відбулася, поспілкуватися з людиною і розуміти, як розвивати свій клуб.
Дякую вам за цю розмову. А я нагадаю, що ми спілкувалися з Ніною Рябенко, організаторкою літературного марафону "Відсіч".